Якщо ви керівник відділу продажів, C E O або власник малого бізнесу, то ось два вкрай важливих запитання, які слід собі задати саме зараз, на початку нового кварталу. Якщо ж ви не проводите подібної рефлексії кожного кварталу, то ваш бізнес у зоні ризику. І ось що про це пише Пітер Зенге. Компанії без подібної культури повторюють одні й ті ж самі помилки вічно, допоки їх не викинуть з ринку. А Каплан та Нортон підкреслюють, що без аналізу немає адаптації, без адаптації немає розвитку, а без розвитку починається стагнація. Тож рефлексія по закінченню кварталу вкрай важлива. І ось ці два запитання, на які слід надати відповідь. Перше. Що керівник відділу продажів покращив у минулому кварталі у системі продажів та як це вплинуло на результати? Друге запитання: що він планує покращити у майбутньому кварталі та чому саме це? Якщо ж хочете зрозуміти, з яких саме елементів складається сильна система продажів, шукайте систему передбачуваних продаж за посиланням в шапці профілю.